Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, можливо, комусь знадобиться, як замінити сальник рульової рейки на Фіат Добло 1,3. 1,9 то там одинаково. Щоб не знімати нічого лишнього. У мене потік сальник рейки. Що треба робити? Виставити руль, треба в першу чергу руль треба виставити рівно. Треба виставити руль в рівне положення, щоб колеса рівно були. Відкрутити, бо я відкрутив, але тепер відео знімаю. Відкрутити того болтика. Зараз держу. О. Відкрутити того болтика з карданчика. І чимось постукати чи підважити вверх, витягнути. Для чого його треба знімати? На такій машині, як Скудо, Peugeot, ті будки, Citroen. Там можна сальник зсередини трохи поколупатися і нічого не розбирати. Тут трошки треба розбирати. Але як треба, щоб по мінімуму, би лишнього не відкручувати. Зняв я сальника, зняв я карданчика звідси. Зараз покажу. Зняв карданчика. Тоді підняв машину на підставки. На підставка друга. Кого підйомник, кого, ну, та хто робить вже, то може дійшов до того. Я показую для тих, хто може зробити. Щоб колеса були в повітрі десь за 4-5 см вверх від землі. Би колеса провисали. Би колеса провисали. От тут, як тут в мене. Тоді що я? Зняв захист мотора. І не бійтеся відкручувати. Ну, я підставив домкрат, щоб воно там скоренько не падало. Можна хто кубанчиками, хто що як. На що треба увагу звернути? То от трубка гідравлічна, деколи буває натягнута. Точніше, та верхня, от та верхня. Зараз. Буває натягнута. То я там зверху болт, де та трубка йде, не хочу вилазити. На підсилювачі відпустив, гайку відпустив, трубку трошки провернув. Що ще треба зняти? Вихлопну. Вихлопну. Поперечну подушку тут треба відкрутити одного болта. Тут треба відпустити, би балка ходила сюди, туди.
Тоді один болт під 16 ключ, тут другий. Тоді зараз покажу. І як зрозуміло, знизу третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ті болти відпускаєте. Вихлопну теж я з подушки зняв. Задню сторону там від'єднав. І пускаєте вниз. Тоді, для чого то треба робити? Наперед повторюсь, через ту його пластмасу. Фіат Скудо там такої нема. Там по-іншому, а тут вона зверху заходить. Я вже її зняв, воно тут зверху заходить, воно то має напрямок, тут кого є позначка, воно так стоїть. Для того, щоб сальника виймати, ну, треба балку пустити для того, що та пластмаса мішає. І тоді я пустив на домкрат, воно вільно ходить, я вже не боюся, тільки надіюся на натяжку трубки на гідравліку. Тут йде сальник. Я чуть-чуть приопущу нижче. Там йдуть, зараз покажу. Покажу вам, маю зі сторони рейку, яка вже повністю вийшла зі строю. Бо, можливо, її ремонтувати можна, але вирішили взяти другу беушну взяли. То я на другій машині міняв. Бо тут вже потекло в пильники масло. Якщо в пильники не потекло, тільки зверху потекло, там йде зверху така скоба, то просто зараз сальник вийме, ну, витягнутий. Воно там внизу, там в ямі, я візьму такий скобознімач. Ну, шпонки що знімати на зажим. О, такий на зажим. І знизу на ямі, я не буду вам на ямі знімати, бо я сам і нема кому знімати. О. І скобу просто зажав, підіпхав знизу тут викрутку, там на машині я маю на увазі. Скобу виймав, тоді шурупа закручуєте, як воно, що воно щось складає. То йде ось сальник. То йде сальник, а потім то йде такий підшипник.
Ну, тут йде замість підшипника така втулочка. Ті втулочки вони ще міняє, ремкомплекти, але воно трохи дорого коштує і що. Але в загальному багато такого, що я міняв сальник і не текло. О. І тоді я зараз беру, закручую шурупа сальника або викруткою попри то і виколупав, кому як вийде. Знизу там більше ніц такого страшного нема, бо після того зразу буде та втулка. Воно просто той штурвал. О, вийманий, о. Буде та втулка. Шурупа там сантиметра пів закрутились, навскіз десь так, чи шурупа, чи викруткою, підважили, підважили. Тоді берете другого сальника, запихаєте другого сальника, заложуєте скобу. І що ще? Тоже. І тую зверху проставку, що йде на рейку зверху, раджу добре помити водою, бо там таке, та як губка, є така резиночка, така м'ягенька. І воно все масло набирає. Як ви поставите сальника, ви просто не будете розуміли, чи то воно тече, чи не тече, бо поки воно пилюкою позатягає там, хто знає скільки часу мине. Тож тут теж рекомендую помити його, аби воно було чистеньке, аби було зрозуміло, що там кася робить. О, буду я то знімати на машині, я так приблизно показав, не буду. Хто то. Що, о, і тут я возьму той скобознімач, знімаю скобу, закручую шурупа чи викруткою зі сторони підважую, заміняю сальника. І набагато менше роботи. Рейки не треба знімати, наконечників, рейки того не треба знімати. Так воно нормально, доступ є, так я вже міняв. Так воно буде нормально. Дякую за перегляд. Може щось не... Напишіть коментарі. Може хтось щось я забув сказати. О, то, що як пускаєте, дивіться, щоб сильно не було не натягнута та трубка, одна, друга. Вона тут стоїть на такій защолці, защолку я відщолкнув, потім я поставлю її назад, для того, щоб воно... А решта тут більше ніц, сміло і відважно пускайте, ніц воно не впаде, не обломе, ніц воно там. Але обов'язково, щоб колеса були піднесені. Все, дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, лайкайте. Проглядайте відео, де що буду знімати, може, що кому буде цікаво. Дякую.